Любочку доставили до приймального Мечникова. Було моторошно, було по-справжньому страшно, коли побачив цю руку, яка просто на волокні, на нервовому пучці сіла.
Ну, сталося буквально за долі секунди, і навіть не було зрозуміло, що произошло. А потім вивалилась у мене рука і отак струя крові. Я зрозуміла, що я стікаю кров'ю, почала просити про допомогу. Благо, що мої колеги допомогли мені. Прийшов Володимир, обв'язав мені, щоб зупинити кров. Дівчата теж, Света, Наташа, подоставали прокладки, бинти понаходили. Ну, все, що можна було. Специально там простыня или что, и они меня вытащили. И вот это с пятого этажа они меня несли в скорую.
Любов також з болем згадує, що під час вибуху загинула її колега Світлана, з якою вони працювали разом багато років. Попри біль і втрати, всі постраждалі отримують необхідну допомогу. Медики продовжують рятувати кожного, хто постраждав від прицільних ударів по місту.